Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Цього року дуже щедро вродили яблука. Я навіть не пам'ятаю за своє життя, щоб так багато їх було. Гілля понагиналося під вагою плодів аж до землі, в прямому розумінні цього слова. Це яблука літніх сортів. Падалиця, звичайно ж, з дерева їх ніхто ще не знімав, а падає їх дуже багато. Щодня збираємо, заготовки робимо на зиму. Сушарка в мене працює, не простоює. Ріжу яблука на сушку. Також робила заготовку на зиму напій живчик. Рецепт я тут показувала вже на каналі. Оце щодня сижу в холодочку, <laughs> тут квіти навколо мене, ящики з яблуками, і я їх ріжу, ріжу, ріжу. А ще хочу вам сьогодні показати один рецепт, заготовка теж на зиму. Я вже готую його на років 3, мабуть, варення із яблук із цукерками "Барбарис". Нарізала дрібно, очистила попередньо і нарізала дрібненько 3-літрову банку яблук. Оце ж взяла літній оцей сорт, хочу спробувати, тому що раніше я з осінніх робила це варення. Засипала цукром, літрова банка цукру, але треба було менше, я не врахувала, що мої ж яблука, оті червоні, вони дуже солодкі. Поставила на ніч, вранці на плиту, поставила варитися на вогонь. Варила з відкритою кришкою, варила приблизно годину, поки яблука розм'якли, потім додала 200 грамів льодяників "Барбарис". Після цього варила ще хвилин 20, увесь час помішувала, щоб цукерки розтанули. В кінці варіння потрібно за рецептом додати ложку оцту. Ну, раніше, в минулі роки, я додавала замість оцту третину чайної ложки лимонної кислоти. Сьогодні додавала оцет, але не столову ложку, а трохи більше, тому що цукру поклала по рецепту, а яблука у мене занадто солодкі, тому я оцту додала більше. Після того, як додала оцет, проварила ще хвилин 5. Запаху його не буде чути в готовому вже вигляді. Він додається для того, щоб варення було густим. Ну, а далі, як звичайно, вже готове варення, розлила у підготовлені баночки, закрутила. Ото вийшло у мене 3 таких баночки і для дегустації трошки лишилося. Коли варення охолоне, воно буде дуже густе. Його можна використовувати для випічки, для начинки. Але я вже не можу дочекатися, коли воно охолоне, і вже смакую.
І вам смачного, хто буде готувати. Таке ж варення ще можна приготувати з груш із льодяниками дюшес. Я ще не готувала, але хочу спробувати. Хочу додати, хто любить, то може перебити блендером, і це буде вже повидло, однорідна маса. Я повидло готую з осінніх сортів яблук, а сьогодні робила саме варення, щоб в ньому були шматочки яблук. Друзі, дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую новим підписникам, які приєдналися нещодавно. Хай у вас у всіх все буде добре. До нових зустрічей!